Вітаю всіх. Тепер є натяки на СВО в Європі та на Кавказі. Тепер Росія планує, ну, до кінця року беремо, дві тисячі двадцять п'ятого Росія до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року планує СВО в Європі і на Кавказі. Планує? П'ятірка кубків. Не скажу, що прям до кінця року планує. У дві тисячі двадцять шостому планує? На наступний рік. На наступний рік. Майте на увазі. Хитрі дії. Розширювати свої кордони. До речі, увага по прикордонню. Тут чи додаєте Білорусь. Угу, так. Майте на увазі, що так. дві тисячі двадцять шостий рік. А що цей рік у нас? М, боротьба там, де є. В принципі, зміни ситуації. Це більше Україна. Відлюдник. Так, підготовка. Це рік підготовка і вирішення питань по Україні. Вони не тягнуть, поки що не тягнуть. Так, давайте подивимось. На Кавказ вони підуть з своїм СВО у дві тисячі двадцять шостому році. По як повторення ситуації якоїсь, яка там вже була. На Європу вони підуть зі своїм СВО у двадцять шостому році. Так, не визначено ще, вони думають. Майте на увазі, думають, як це зробити. До кінця вони продумають все. Навчання в Білорусі, до речі. Ось вам і відповідь. Це все йде процес певний, який вони думають. Тут також треба бути обережними. Вони не хочуть зупинятись на тому, що є. На жаль.